Knock.
Кряк правого.
Knock.
Даїв.
О, впритул, притул. Knock. Та йомаю. І ще один залишився.
Да-да-да.
Я ж кажу, дах.
Knock один. Справа, справа над нами. Зайдіть в будинок.
Вітаю, друзі, у новому відео. Сьогодні геймплей з kompakt92. Кажуть, що він знаходиться у меті, і мета вважається, я так розумію, 605 мілісекунд time to kill. Це доволі швидко, але мій фаворит ППШ, тому я з ним порівнюю майже кожну ППшку. У ППШ швидкострільність 950, якщо я не помиляюсь, пострілів на хвилину, але в нього влучання у кожну частину тіла наносить 28 шкоди, у голову 33. Хай у нього більше time to kill, ніж у компакта, але він більш стабільний. І тим більш ви маєте дистанцію 20 метрів. Тобто до 20 метрів ви зберігаєте вашу шкоду. У компакта до 13 метрів ви наносите 27 у шию, 28 всього лише у голову, 27 у груди, 26 у руки, 23 у живіт, це дуже мало, 26 у ладошку, якщо стріляєте, і 23 у ноги. Тому він мені максимально нестабільний. Хоча у цьому відео буде катка, де я нарубав 20 фрагів, коли ми грали трійки проти четвірок на великій мапі, і на маленькій мапі, як він себе показує. Мені незручна компакта мушка, тому що вона дуже жирна. Не знаю, як вам, але я вирішив на нього поставити коліматорний приціл, і, в принципі, зброя мені почала подобатись. Дуже цікаво почути ваш відгук щодо цієї зброї, тому запрошую у коментарі. Поставте лайк і зябра, друзі, якщо бажаєте підтримати мій канал. Величезна подяка спонсорам цього каналу. Особливо дякую Владиславу Паніці, Касперу, Джордану, Андрію Трояну та Сергію Крігеру. Друзі, всім-всім величезна подяка за підтримку. Дімасік, тобі, як завжди, окремо дякую. Друзі, неймовірна новина. Вже тестується лобі не на 120 осіб, а на 150. Нарешті я цього дочекався. Я довго про це прям мріяв, можна сказати. Тому зараз є невеличке таке просідання по FPS у зв'язку з тим, що плюс 30 людей на мапі. Це я про велику, я про королівську битву. Про рейтинг там нічого не змінилося, там 120 осіб, як було, так і є. Тому я вам дуже раджу спробувати. І зараз я, скоріш за все, стрімлю. Може, не стрімлю, але скоро, може, і підрублю. <laughs> І там я буду катати соло на великій мапі. Спробую, як воно живеться зі 149 сусідами. Тому обов'язково підписуйтесь на канал, друзі. Я бажаю вам гарного настрою, міцного здоров'я, слава Україні та приємного перегляду. Let's go! А що по FPS реально 140? Що за херня? Оновлення?
У мене 120. Ну, оновлення, певно.
Є заказ.
Мене довбуть.
Я Ще, ось ззаду.
Ззаду, ззаду.
Та блін, з двох сторін знову. О.
Добре, окей.
Давай, давай, давай. Відволікаю як можу. Я ще щось кину, я буду тобі.
Застрибнув. Вбив. Він, походу, ноги зламав.
Лошок. Відволікаю як міг.
Нормас.
Ех, я програв.
Так, Саню купляти. Let's go десь сюди.
КСВ. Так КСВ зайшло. Чекай.
Патч вийшов, щоб люди 50-90 купували, я поняв. У мене.
Може, чекай.
О, оце тугодуміще мене вбило.
Гоша, чекай.
Ого, ще тут.
Не бачу, сірий. А. У нас, у нас!
Я ж тобі казав, де хата.
Вбив.
Nice.
Банкер дали, сірий. І ще біжить хтось. Йоп! Мене рознесло нахрен, я здох.
110, 120. Зараз 140.
Щось таке, ну.
Де, і куди летіть? Ну, я біля магазу, Гош. Я тебе чекаю.
О,
Ні, я виграв.
що виграв, ну.
Виграв?
Угу.
Скільки в мене стоїть?
Льоль.
Тут до фіга, 120.
Які кончені.
О, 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 о.
Бля, як ви такі шустрі, це пісець?
Кряк. Нок.
Я щось не встигаю. У
Nice.
Даю.
мене кат важкий, певно.
<clears throat> Я теж бігаю з катом.
Я теж.
Ого, ого. Щось інерція засосала.
Крякнув.
Воу, тут тип прям.
Кряк.
Він бешений.
Нок. Добив. Ще лівіше від вас, лівіше від вас.
Свого вбив.
<coughs> Яка перезарядка, ну як вчасно.
Дохавав.
Запушили?
Ще один.
Ще.
За машиною.
Іду.
Єп. А де він саме, сірий?
По м'ясу, по м'ясу. Убіг.
Вбіг. Так. Ага, вони тут лодік брали, ну.
Угу.
Я загубив його.
Надо бебка.
А де ж її взяти?
Надо, треба, треба, надо.
Капець. О, ось він!
Збоку.
Воу!
На мені, Гош.
Та ну не женіть.
На мені прям він лежав десь.
Так аж він лежав, бля.
Він лежав мною.
Кабзда.
Отут магаз викликали.
Сань, ти свій забрав рюкзачок?
Да. Так, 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 боже, коли я запам'ятаю? Так, так. Не да. Так.
<laughs>
Рахтамат.
Гош, ти десь на ту сторону воюєш, ну.
Я?
Гоша.
Я бебку взяв.
Я загрив тіпі, вони зараз на нас приїдуть.
Вон.
Тож ми далеко.
А вони вже ні.
Так чекай.
Бля, треба було машину брати.
I'll be back.
Давай, відходь до нас.
Ось ось.
Вони ще...
Knock.
Кряк правого.
Knock.
Даїв.
Nothing clean, right?
Ну, треба розбирати іти.
О, впритул, впритул. Knock. Та йомаю.
Ти?
І ще один залишився. Шиє мене.
Зі.
Все, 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 на мені, на мені, на мені.
До побачення,
Нас.
Загнали як зайшли.
телебачення.
Нормально пострілялись типами ще.
Да? Та у мене три ноки так залетіли чудовенько.
I'll be back.
Отут валяшиться.
О, б. Там.
<clears throat> Мене нокнули. Це.
Да, нокнули. Я сам чуть, мене теж чуть не нокнули, ти представляєш?
<laughs> Я чув тупо.
<laughs> На курси акторської майстерності я там скинув ТГ куди записуватись.
Блін. Пилісос, ти мене називала.
Не все зібрав, якийсь херовий ти пилісос.
Ну, я такий для автомобільний. <laughs>
<laughs> Я поняв, маломощний, да?
Да. Ой-ой-ой. Тут сидить.
Гоша справа.
Одного бив.
Один тут.
Marking target location.
Десь отут.
Marking target location.
А блін, я ж бункер йому даже дав. Ні, немає його тут. Він на вулиці десь.
Бігай, бігай.
Що ти стоїш?
Отут, за забором.
Переді мною. Ні.
Бляха.
А, я впав.
Воно пливе, пливе, пливе!
О, в натурі. Коц.
Кряк.
Вбив.
Найс.
Asshole.
Це.
Го купимо Бебру.
Fuck you, asshole.
Тут зіпка була?
Ех, не влучаю. Боже, який цей кат гівно.
Та ну не кажи. Такі гадості.
Marking target location.
Параша.
Кряк. Тут просто дуже повільна куля, тому треба трошечки.
Я поки не розумію взагалі, як спрацює.
Угу. Ну, он прилетів. Це дуже сильно взяв.
Нашивають десь.
Блін.
О, снайпер дивиться, обережно.
Ні, він звідти, з тройки.
Він показував пісюн.
Ось. Біжить. Knock!
Ой, фігня, чуваки.
Nice.
Ой, фігня.
Літун.
Зліва там ще.
Knock. Йомаю!
Що ти ставиш?
Fuck you, asshole.
<laughs>
Все, все.
Та, ну, блін, який fuck you?
Та ну блін, ну як влучити з цього гімна?
Nice!
Ну йо-майо.
Nice.
Може, бебку юзнуть? Слухайте, мені щось стрьомно. Он ззаду ще щось горить.
Он летить.
Ой-ой-ой. Ззаду два, ззаду два.
Пішли цього піді.
Треба. Ні-ні-ні, го на зелену, ззаду два.
Давай.
Там з цим розберемося. На заправці один.
У нас топає. Ні. Ні, не у нас.
Тупо заправка.
Серий, тут зіпка.
А що, так не можна залізти?
Один на магазині, мене дивиться вже.
Ой-ой-ой, нас підсасують.
Knock.
Серий, тікай. Гош, відійди, будь ласка. Та я не влучаю. Цього гімна, боже. Гош, що там?
В мене, в мене. Та досить.
Даю бебку.
Бив. І ще один на нього.
Йо!
Біжу.
Я таку херню зробив. А яку він херню зробив? А за що ти мене так, чувак?
Що, да я його розбив нахер. А, чи це другий?
Блін.
Ні, інший тут.
Яка граната стоїть? Йо-моє, мада.
Боже, що він робив? Це Додікс трошечки.
Блін, бебку би.
Нема.
Вон.
О-о-о! О! Я вже як Ді Капріо.
О! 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 О!
Він тут, ні?
<laughs> Даю бебку, короче.
О-о-о! Ось тут він.
О-о-о-о!
І в мене один.
Там двоє. І ще один впав десь.
Блін, ще один. Він зістрибнув.
Кряк. Доганяй його.
Є. Схавав. Ззаду на магазині купили. Купили челіка. Давайте повернемось.
Ёб твою мать.
Вон, прилетіли. Вся тіма, бляха! Як багато!
Блін.
Йо! Да! Nice, дякую.
Доїв, Гош. Це єдине, що я можу зараз настріляти з карти, це добить повзаючих.
Го-го-го, push. Не, нормас, нормас.
В мене, в мене, в мене, в мене.
Іду, Гош, я з тобою.
Всередині, всередині. Да бляха, я здох. На заправку.
Летіть на свої трупи, летіть на свої трупи.
Окей.
На заправку летіть, так, там є лут. Я обходжу кайт.
Сережа, це не твій труп.
Мій труп далеко.
Я понял.
І треба з чимось стріляти.
Серегин труп там, де магаз. Нок!
Магаз, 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 оно падло. Отут.
Нок всередині.
Nice, nice, заходжу.
Нок другого.
Хорош.
Доїв. Один розбитий в хлам.
Це він мене вбив, походу. Йо!
На горі, сука.
Що зробити, щоб бачити в цій темноті?
Я не знаю, Сірий.
Кончені.
Купить АМД.
А де це гімно?
Де воно, сука, ділось?
Дякую, друзі. Хто тут? Мене, мене!
Гош, залізь всередину.
Мене, мене! Є, до побачення.
Ує. Все, беру лодік.
Ай, блін.
Беріть.
Знов мене валять.
Та йо.
Заправка, заправка.
Заправку, заправку, на. І ще прилетів, наче. Бля, муха. Мене здалеку ш'ють.
Заправка.
На горі?
Ну, там тут ще є.
Ззаду підходять, підходять. -1.
Я не знаю, хтось підсосався. Треба Cold Blood ставить.
Зайшов.
Блять, мене набої закінчили. А, набої закінчилися.
А.
Що там, ноги у вас дергаються?
В нас? Ну, після залу трошечки.
Да, є трошки.
А ви прям присідали, чи що там, чи всі?
Ну, мені не можна присідати. У мене алергія на скло і на пластик.
Коліно? В натурі?
Блін, ви що, жарт не поняли? Ну, на бутилку, типу, не присідайте.
Бля. Все, друзі.
Боже, які ви тупі.
Боже, канчелига, канчелига.
Так, бо...
Я думаю, яка бутилка і пластик?
Трендець.
То?
Це занадто крутий жарт.
Це ти вже такий.
100%.
Ти ще повинен був сказати, зараз буде смішно, бля. Але я щось не доплив. Топає, Сань.
У мене двоє. Хелпа. Ясно.
Троє! Я нокнув двоїх.
Так.
Ладно.
Зайшов.
Бляха, я думав, він знизу. А, він знизу.
Сквай.
Ну, блін, я його крякнула, а ти.
Ну, Саш, ну мені треба було не стріляти, чи що?
Забрав?
Та, грьобаний loadout.
Алло. На даху, на даху.
На якому даху?
На даху, на даху, поставив точку.
Knock.
Нок.
А. Не знаю, де там ти.
Щас авік доб'є.
Не можу.
Має добити.
Ні.
Ні?
Не доб'є, він до нього навіть не дотягується.
Ого.
Мене тіпи!
Ти справишся?
Де?
Де вона?
Де?
Тут.
Де вона, блядь?
Вони над нами. А, ось.
Йоп.
Ну ти ж був поруч. Ну, а зараз вилітає, наче крутий. Ну, йолки.
Я не встиг, Саш. Бляха.
Нок бомжа, вбив. Саня, ти там сам?
Ще є греб.
Одного ще вбив.
Бачу, бачу. А це Гоша. Давайте.
Даю бебку.
О! О!
Control, control!
Ні, не контр, палатка.
Я знаю, я ж.
Та боже, ну блін, ну перед вами.
Поняв.
Це забирай, приїжджай. О, камуфляж, бачили, який відкрив? Брюліки. На control прилетів.
Ай, контрол.
Треба пушити. На даху?
Ну, це не дах.
Саня, ти летиш? Саня?
Я нахрен пушить, я мертвий, треба пушить.
Одного схавав.
Так лети, Саш.
Мене б'ють, поки я його.
Боже, тут тип у вас на даху ходить.
Глеб, бувай.
Є.
Два типа на даху. Що ви там робите?
Я одного забрав.
Я одного вбив. У нас отут ціль.
Це дуже далеко.
Гоша, де ти? Куди ти втік?
Я не знаю, де він є.
Та я щас повернусь.
Ніхіра собі, він уже тут.
Странно, він тут село. Куди ти шиєш?
Як? О, одного knock. Їх там три просто.
Як це так? Як це так? Такий бик.
Другого knock.
Дах?
Ну все, повертаюсь до вас.
Стріляєш?
<laughs> Ні, отам де дим воно. Пішли. Тут, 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 Саш.
Саня, ти де? Сань.
Вінок.
Угу. Схавав. Пацани, йдіть сюди, тут норм. Де бабку? У нас тип тут, Саш.
Розумію.
А де він? Бляха, це живе.
Ну, Гоша.
Сань, біжи, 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 біжи. На другий,
Ти вбив?
Да.
обережно.
Отут четвірка.
Справлюся.
Ну, чекай на наших.
Та чекаю, я ж нікуди не йду. Knock один. Але я нікуди не йшов. Прилетів, Саш.
О!
Knock?
Саня, у нас ззаду один залишився, чуєш?
Допоможи!
Де?
Я знаю, да. Що ми зробимо?
Йошкін матрьон!
Блін, Гош.
Добив, Саш.
Нок один бомж.
Паролькою. Думаю, не встигну.
Там один нокнутий у вас.
Гош, ти де? Гош, ти на горі?
Да, двох забрав. Сань, твого походу.
Який самостійний, блін. А ще є?
Ні.
Gas is inbound.
Он знизу. Кряк. Бляха. Сильно взяв. Нок. Nice.
Де є?
Там ще, Сань. Можна.
Тут вони. Вони купили його відразу.
Оно вони.
Ой, я зараз.
Вони його відразу купили.
Be advised, there's an enemy squad gunning for you.
Де?
А де ви?
Дайте точку, де тіпи.
А он вони на радарі світяться всі.
Давайте якось разом трошки.
У нас залишився один на крячки.
Ну щось якось. Боже, бистріше перезаряджай швидше. О, боженьки. Кряк.
Блін.
Гоша, десь тут внизу у тебе.
Тримаємося тут, все, тут зона.
Iedereen bij mij was.
Dropping into the AO.
Наді мною, наді мною.
Гоша, відходь.
І в воді.
Справа в тунелі.
You lose.
Нок, Гош, добивай.
Да, Глеб, добив. <laughs> Петух.
Угу.
Що? То я тобі помог, ти, блін.
Ні, ну, типа, ти нокнув, типа, ну не ти нокнув.
Сань, треба тунель, так. Угу.
Тунель, граната пішла.
Допомога.
Іду, іду, іду. Я тут.
Закидала.
Все, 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 Гош, не бикуй, не бикуй.
А ну, ви впевнені, що над вами нікого?
Закидала. Ні.
Їх підсосали в спину, зараз будуть ще одні виходити.
Пролетів, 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 летів, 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 летів.
Він knock, да-да-да.
Угу. Я ж кажу, дах.
Нок один.
Шара, засунься нахер. Справа, справа над нами. Зайдіть в будинок.
5 залишилось.
Над нами.
Ми 1 в 4.
Одна.
The enemy lost track of you. Good work.
Ось
Сань,
Тупо над нами.
тут він.
над нами прям.
Да-да-да.
Стой, Сань, стой, не можу. Відходь, відходь.
Справа буде.
Молодці.
О.
Настоящие петухи.
Ну от тобі і топчик, як ти хотів.
Ну і все, можеш і завершив.
Прокляття зняте. О, Дімась. Да, можна і стрім завершувати.
Ну тут тобі повезло, що ти отут підсосав, дивися.
А я ще не сказав вам, я ж на дах вилетів, там, де ви нокнули черепашку зверху. Я їх там двох забрав. Ну, типу.
О.
Та всіх позабирав.